Давай огляд городу зробимо. А це що, ма? Оце. Ма, а що це ти без мене посадила? А чого ти улиба?
Викинув вже, викинула там теж той лимонник. А я просто веточку тикнула.
Ну, воно приживеться. Це, друзі, ото, що на базарі жіночка до неї прицепилася. Рая, ну візьми, ну візьми, ну шкода викидать, не розпродала. І вона матусі віддала, говорить, бо я викину. Ну, а мама їй двадцяточку дала, і вона так добре прижилася, гарно.
А я її шукала, думаю, де ж кучка лежала? От ёханий бабай.
А татко ж робив отам шифер під сараєм. А ця м'ята лимонник якраз там росла. І так,
Викинув, дивлюсь, викинув. А я насушила трошки. Його так колись, може, чаю.
ну, вони спробували, дуже сподобалось. Ну, таткові зараз все подобається, тому що ж його впроголодь тримають. <laughs> Тому йому що...
Хто там його тримає? Він як сам бере, наївся. Диви, де гарбуз лежить.
А ти що, не бачила?
Так він там маленький був, а зараз де. О, там і два були.
Ма, ти глянеш у нас. Все росте, розвивається, бутони відкривають.
Це ж мороз поморозить його. Ну він же зелений, він не годиться, мабуть.
Так воно вже видно. Ні, він ще зелений. Просто що він такий потемнів, нібито морозом уже трошки вдарило.
Наче як морозом.
Я в себе кабачки прибрала, гудину всю прибрала. На опорі ота твоя, високорослі помідори прибрала. У нас же там дві опори. Одна моя, як тільки заходиш на город, а в самому кінці городі твоя ведмежа лапа, там росли помідори. Єдине, що не витягувала опори, думаю, разом з тобою візьмемося і потягнемо, тому що не можу витягнути. І ось,
То посадив, а там горіше, він не нужен.
друзі, абрикоса росте, а поряд тикнув фундук під абрикосою. І як тепер?
Лучше б вже взяв оцей, трошки далі один би посадив ріденько і все.
От, от.
Ні, туди ще вліпив.
Ну його треба прибрати, тому що не годиться, він буде мучитися. Ви ж поки не будете цю абрикоску прибирати, нехай поросте ще.
Ну, подивимося весною, що воно буде.
Ну, бо вони вирішили оцю абрикосу красуньку. Ох, вона красиво росте. Ну, ми ж мало що форм.
Ото за тією що робити, що це молоденька.
Та я ж тепер не знаю. Десь за двором садить. А мені не хочеться, ма. Воно буде хворіти, в мене в садку стояти голе. І я нічого не зроблю, коли воно доросле буде.
Воно здорово зросте тоді.
У мене також гілочок там назбиралось. Ні.
Полян правильно зробив, диви, який чистий город.
Да, ну вони ж...
Толку з нього немає, хоч і того яблука.
Ні, ма, ти не права, у них ні капуста теж там пропадала. То хоч якесь із, ну, яблучко чи...
Ну, так тепер же ж те яблучко, хто його їсть, як воно сипалось усе.
Ну, значить, їм важливіше город.
Це вона має на увазі, що у сусіда ні одного дерева на городі не росте. Просто чисто город.
Ну, вони цей год уничтожили.
І вона б така всі свої дерева вже поприбирала. Воно той волоський горіх ми вже плануємо прибрати. Нехай трошки постоїть, вона говорить.
Ну, то ветка одна висока, чи не впаде вона на вікна.
Ну, якщо високо залізти і по частинкам відпилять.
А як ти туди залізеш? Ти ту драбину можна ту здорову поставити.
Не знаю.
Вона важка, але гуртом можна поставити.
Це в нас уже нові плани. Шкодує, що... Ма, цю ж матузочку, диви, як ти багато пропустила.
Вони, мабуть, гниліші.
Де? Ну так же ж прибрати, щоб тут за лопатою не тягнулася.
У мене стільки їх уже отаких і куди я їх?
Та в мене ж те саме, я їх на електроди забинтувала і поклала. Ось дивіться, як вона багатенько наклала. Це ман не перегній, це курячий послід майже чистий, да?
Перегнивши, да.
Перегнивший оце такий?
Ну це год лежав он там.
А, ну та год це малувато, якийсь він такий.
Це весною перекопаю під огірки. Розгорну.
А я також зробила глибоку канаву від стовба до стовба.
Вон диви за зиму стільки ще на горі.
Бачу, за зиму он кучка лежить. І туди насипала в канаву перегнія перепрівшого і зарила землею. І нехай воно там взимку ото дощиками мочі, ну, воно і так гарно вже перепрівше.
А на що зарила?
Ну, підживила землю, підготавлюю для високорослих помідор на наступний рік.
Оце ж буде мішати, бачиш, це кряжовник.
Так абрикосу треба прибрати. А ти хотіла залишити тут абрикосу?
Та що викину?
Та тут закриє тобі весь город, ти диви, яка вона росте.
Ні, кажу, десь треба її пересадити, її ще два рази треба пересаджувати, щоб вона була хороша, з косточкою.
А, ну просто пересадимо щас, а потім десь шукай. У вас же ж участок невеликий, де ти хочеш посадити?
Де б її придумати посадити, на луках.
Ну, на луках, будемо туди ходити збирати абрикоси. Ну, там діти зелені пообшматують. Діточки, я ж пам'ятаю себе в дитинстві.
Там, де курей пасу, може, в конце, а там на углу.
Ну, давай там, там можна, да, там і люди будуть їсти, і діти не дуже бачитимуть. А як поспіє помаранчеве, тоді і дітки.
Там ніхто його не вкусе.
Ну, скосять, значить, скосять, а ми відеречко поставимо, можливо, і не тронуть.
Відро бомжі заберуть на металолом.
О, Господи, <laughs> скільки проблем. Це абрикоса, друзі, вона як персик. Вона наскільки крупна, там в жменю просто і не возьмеш. Це як ото яблуко тримає мама в руці. Оце такі абрикоси. Це дуже класна сортова. І якщо коли-неколи вроде, та, я думаю, люди з великим задоволенням будуть ходити і споживати. Ма, шовковицю я посадила за подвір'ям.
Посадила?
За подвір'ям, ну ту, що ми хотіли на луках. Стоїть поки, ну не знаю, чи виживе.
Вона ж теж здорова росте.
Да, а там провода над нею. І я не знаю, що робити. А це Наталочка агрус нам подарувала, не знаю.
Це добре яблуко.
Я вірю, але я не люблю. Я вірю, я знаю, я можу з'їсти, ну так, 3 рази вкусю і все, вже далі воно не лізе. Треба оце підпушить, прополоть. Погода прекрасна стоїть. Сонечко.
Це поставити ту велику драбину і по веточки, щоб не сіли, тому а може вона там нападе, може, а не дай Бог, та достане в вікно.
А мені здається, вона падатиме сюди, на город. Вона наклонена трошки. Ні, вона падає ось от,
Вона падатиме на вікна.
або там, де ти стоїш, трошки далі туди, за юбку. Куди вона падатиме, оця верхівка?
Вона якраз падатиме якраз у вікно за себе.
Ма, ну вони ж як будуть пиляти, вони ж будуть дивитися. Це ж не так він відпиляв і на вікно товкнув.
Він, бачиш, вона нахилена туди.
Ну дивися, якщо оцю одну відпиляти, та, що нахилена сюди, вона маленька, вона впаде, до вікон не достане.
Ну, та маленька нормальна, а ця.
А потім слідуючу маленьку, не всю верхівку.
А достань до неї.
Ну да, це треба. А там он є, этот, я думаю, достануть, залізуть.
Не достане, то лазить ти що. Не вдержиться.
Ну, подивимось.
Це треба драбину ту здорову, що вони під хатою.
Оця. Ото й дивись, друзі, чоловіки і важко прибрати волоський горіх. А жіночка, що я зроблю <laughs> з таким велетнем? Людина написала: Іра, як гарно, що ти волоський горіх з подвір'я прибрала. Ну, насправді мені хоча б одне.
Саша казав за оту ветку, бачиш,
Ну, тепер вона шкодує, вона тепер Сашу весь час згадує.
не доб'є. Та він же ж то холодок йому холодок, а тепер
Ма, ти згадуєш Сашу не для того, щоб подякувати, що він порядки навів з горіхами, а через те, що він не спиляв гілку.
я хотів сказати, я
<laughs> Він не спиляв гілку, і тепер вона ходить, весь час згадує ту людину. Тій людині велика вдячність, аби не він.
Вона падатиме на тебе, бачиш, як ветка похилена.
От, а тут же то вікон немає, ма.
Вона достане те вікно ветками і в підвалі он.
Ні, ветки ось закінчуються, бач, ось.
Так закінчується, вона ж падатиме, вона падатиме, знаєш,
Ну дивися, я відходжу, і
ну і достане тебе, чим ти можеш.
тоді горіх не чіпай, і нехай він росте. І будеш спокійно.
Драбину ту здорову треба буде поставити. Він же ж каже, тяжола. Що там вона тяжола? Гуртом їм можна поставити.
Ну, а хто залізе так високо?
Вона якраз до верха хати достає.
Зробила б і все, а там би вже дивились, що і як. А так ходити тепер, поки прийдуть через 2 неділі пилять цей горіх, вона весь час думатиме, що гілка скло поб'є на вікні.
Я за чого, що то цвіти посадила, там чуть-чуть піднімуться, воно ж ветки падать, ну все поламав.
Та нічого, це розростеться. Тут корінець гарний в хризантеми, дзвоники взагалі, хоч і потопчись на них. А це, якщо відломиться, воно розростеться ще пишніше. Це західна туя Golden Globe. Отак от. Нарешті запам'ятала. Так, ну я сьогодні хотіла гібіскус посадила, я хотіла його пролити.
Ну, що сире.
Да? Ну да, я думаю, не потрібно. Я тут просто прополю, підпушу, щоб дихало. Ну дуже зайолозене, що ж ми заливали, заливали, і треба тепер розпушити землю. Я Ну, нехай я під вечір зараз поспілкуюсь з матусею, а потім я сама вже прийду разом з вами і тут все зробимо. Підпушимо, прольємо, де потрібно. Оце рожевий гібіскус, а це, ой, це білий гібіскус, а оце буде рожевий. Красиво буде білий і рожевий, вони розпушаться, стануть пишними, один до одного притуляться. А якщо ще, говорять, і третій посадити попереду, це взагалі буде ніби...
Та то вже чересчур.
<laughs> Ну, воно здається, нібито один кущ, тільки різнокольорові квіти на ньому.
Як буде таке літо, як цей год, так
Ну, поливати важко, друзі, це ж рочки.
поливати все треба.
Все впирається в рочки. Аби не ці рочки, то, звісно б, насадили і поливали, і все.
Раніше хоч дощі були, а зараз а це літо так і осінь, ти ж бачиш, яка?
Бачу, і осінь нема дощів, і взимку не буде снігу, а на наступний рік і колодці повисихають.
Якщо вже в річках повисохала.
І річки висохли повністю, а сьогодні хочу прогулятися сходити до річечки.
Куди? Та ти ж там ходила.
Ну і що, я буду кожного дня ходити з друзями.
Люда казала, я хоч побачила, що повисохало.
<laughs> Та всі побачили, ма, не тільки Люда. Всі люди в шоці. Оце погодка.
Ну, це вже, мабуть, останні денечки, тому що на середу вроді похолодання.
Дай Б. Ма, ну якщо похолода, це також на декілька днів, а потім знову вийде сонце. До грудня буде тепло.
Це вже ж ноябрь.
Ну, а ти згадай в минулому році. Перший сніг випав на хрещення Господнє.
А ти зараз ти перевела?
А в нас же ж автомат стоїть. Нам ще й повідомлення прийшло, що години перевели. Ну, це вже давно, друзі, я не знаю, чому вона.
А я забула, з суботи на воскресенье надо, а я думала, з воскресенья на понеділок. І пасу курей, і дзвоню Ані.
А.
Аня, кажу, ти завтра на роботу, а що за електричка? 4 часа пішла електричка. На Харків із Харкова. А вона вже ж глянула в телефон, неї ж перевело. Які 4 часа, вже 3, 3 тільки. А, кажу, це ж субота на воскресенье переводиться.
Да. А то так, я колись на роботу не приїхала.
А я думала, електричка опаздує. Так я зайшла в хату та всі попереводила.
Угу.
Ну, я ще встав по-старому, а я лежала по-новому.
<laughs> Лежала годину, терпіла, да?
По-новому.
Щоб не встати.
8 часов було.
Старому.
Ох і мамуся, все в неї
А по-новому всім.
повинно бути правильно, чітко.
Ой, я ж поставила курям варити і забула. Надо ще крупи набрати.
Все, іди давай. Ми огляд городу зробили, потрошечку поспілкувалися.
Може зразу сходити, а стільки время, бо там вже три Аня ж, мабуть, приїде.
Та ноги будуть боліти.
А тоді позже буде по старому времени, пол четвертого.
Пока-пока. А чим він там займається? Чим він там займається? Зараз тачечку нагрузи мені. І я допоможу трошки татки. Чим зможу, друзі. Так, дівчина, але якось треба й таткові чоловічу роботу допомагати, не тільки ж матусі. Татка також шкода. Па, ну що, підіймем? Все, друзі, трошки попиляв і сів. А, він сидячи, хоче пиляти. Це ж впиратися, а ноги то не тримають, підкашуються. Я такого не бачила, щоб отак ноги підкошувалися. Це я таке вперше бачу, що він іде, а воно коліночки туди-сюди отак аж падає.